Вітаю всіх! Сьогодні у нас матеріал, ну, скажімо так, зовсім нетиповий.
Kate, hello. Hello, my favorite kitty. Go, go.
Місто Кривий Ріг.
Go.
Це просто сирий шматок життя.
Кушатки.
І в цьому, власне, його головна цінність. На записі ми чуємо чоловічий голос, який, ну, коментує годування котів.
Oh my God.
Здавалося б, якась побутова сцена, хаотична, трохи кумедна.
Hello, hello, hello.
Але ми спробуємо знайти в ній щось більше. Чи може ця сцена розкрити щось про, ну не знаю, психологію чи навіть сторітелинг?
Саме так. Наше завдання – знайти цілий всесвіт у звичайному криворізькому дворі.
Time eating. Little red white.
Що ж, звучить амбітно. Давайте занурюватись.
Hello. Don't fight. Don't fight.
Знаєш, з чого все починається? З вибудовування ієрархії.
Don't fight.
Отак, перші ж слова все розставляють по місцях.
Hello, hello. Tiger passive gray. Yeah.
Hello, my favorite kitchen.
My favorite kitchen number 2.
Kitchen. Не kitten, а kitchen. Тобто кухня. Він звертається до своєї кішки Кейт.
І це відразу створює такий, знаєш, контекст.
Hello.
Може, це обмовка, а може, такий домашній нікнейм, але головне зрозуміло – є Кейт, своя домашня, і є всі інші.
My God, you hungry? Yeah? Don't fight! I have food for you, I have.
Так, головна героїня у нас є. І одразу ж з'являється масовка. Але він не дає їм бути просто натовпом.
Today is holiday. Guys, today is holiday.
Він роздає ролі, маленький родобілий.
Today's holiday, look.
І мій улюбленець – тигр, пасивний сірий. Це ж не просто опис, це готовий типаж, характер в трьох словах.
Looks great. Looks great, yeah? My favorite kitty first, of course.
Абсолютно. Він не просто годує, він режисує п'єсу.
Yeah? Little white red is for you.
І як хороший режисер, він одразу піднімає ставки, оголошує: «Сьогодні свято, хлопці!
Little white red. Oh my God.
Today is holiday, guys!»
Tiger passive gray.
Геніальний хід. Це перетворює звичайну вечерю, ну, на справжній банкет.
Oh my God, oh my God, oh my God. My favorite kitty number 2.
І це, до речі, посилює драму, бо коли ресурс обмежений, а тут ще й свято.
It's for you. Kate, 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 Kate. Oh my God, crazy, crazy, crazy.
Угу. Боротьба стає запеклішою, і вона не забарилася.
Little white red, gray.
Починається те, що можна назвати контрольованим хаосом.
Little white black is for you. Yeah?
Він намагається роздавати їжу адресно.
Oh my God, red cat! Red cat!
Чорний номер один, чорний номер два.
Зверни увагу. Не Мурчик, не Барсік, а номери. Як у спортсменів чи, не знаю, ув'язнених.
Yeah?
Спроба зберегти порядок.
Favorite kitchen.
Але хаос перемагає. І він такий у розпачі. Божевільні, божевільні коти.
А пам'ятаєш тигра, пасивного сірого? За кілька секунд ми чуємо про нього. Дуже активний.
Так, персонажі змінюються просто в реальному часі.
Oh my God.
Пасивність – це його, так би мовити, базове налаштування. Але як тільки з'являється їжа, все, він стає активним.
Kate, Kate, Kate.
Це ж історія про мотивацію.
І мені здається, оповідач сам від цього кайфує. Він ніби коментатор.
Little white gray is for you.
Ось цей момент. Дуже погана реакція, дуже погана. Рудий кіт.
Black number 2.
Ми ж не бачимо, що там сталося, але уява одразу малює цілу сцену.
Oh my God. Oh my God.
Точно. Може, той кіт злякався чи навпаки поліз битися.
Black number 1 or tiger passive gray. My favorite kitty.
Інтрига. І на тлі всього цього хаосу він постійно намагається повернутися до головної героїні.
Crazy.
Постійні вигуки «Кейт!
Crazy, crazy.
Кейт! Кейт!».
Crazy cats.
Ага, ніби режисер намагається повернути прожектор на приму, але масовка просто зносить її зі сцени.
Favorite kitty number 2. Little white
Дуже точна аналогія. І ось коли здається, що все, ресурси вичерпано, він каже: «Кінець, хлопці, вибачте».
Very bad reaction, very bad. Red cat. Oh, red cat, my favorite kitty.
Момент розв'язки. Здавалося б, вистава скінчилася.
Crazy, crazy.
Але ні.
Little white black.
Тут автор робить те, що роблять у хороших серіалах.
Кліфхенгер.
Саме він. Драматична пауза, а потім «Але у мене є для вас бонус, дуже смачний».
Yeah. Very active tiger passive gray.
І це ліверна ковбаса. Це не просто бонус, це джекпот.
Very active. My favorite kitty, the best.
І на цей джекпот, на цей найцінніший приз з'являється персонаж, який до цього, здається, мовчав.
Always. Oh my god, red cat. Red cat, don't hungry, yeah?
Персонаж, чиє ім'я – це, ну, просто поезія.
My favorite kitty number 2.
Альфа-самець, сіра жінка.
It's for you. It's for you, of course.
Alpha Male Grey Woman – це ж лінгвістичний шедевр.
Давай розберемо.
Go away!
Альфа-самець – домінантна особина. Сіра – колір. Жінка – стать, яка суперечить першому слову.
Оксюморон.
Який ідеально передає те, що він бачить. Він бачить кішку, яка поводиться як лідер зграї, як альфа, але вона самка.
Black win, yeah? My favorite kitty. Kate, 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 Kate.
І його мозок за долю секунди поєднує непоєднуване.
Oh my god, crazy, crazy.
Це ж, до речі, і коментар до наших стереотипів.
Yeah? Oh my god, little white red, it's for you.
Лідерство – це щось маскулінне. А тут реальність, навіть котяча, виявляється складнішою.
It's for you. New stray cat, new stray cat, it's for you.
Вона бос.
І вона, як справжній бос, не розмінюється на дрібниці.
Oh my god, the end.
Вона чекала на ліверку.
Guys, sorry.
Її вихід – це кульмінація.
The end.
І от бонус роздано, напруга спадає.
The end.
Так, коти їдять, запал боротьби згас.
But I have bonus for you. Very tasty, very nice bonus.
І саме в цей момент тиші оповідач, здається, вперше оглядає поле бою і вирішує підрахувати.
Guys, I have bonus for you.
Ага, 1, 2, 3.
Liver sausage for you, my favorite kitty.
11, 12 бездомних котів.
Liver sausage, yeah?
І після цього щире таке непідробне здивування.
Very nice.
What the hell?
Що за чортівня? Це момент прозріння.
Liver sausage.
Він був настільки в процесі, в режисурі, що просто не помітив, скільки акторів зібралось.
Liver sausage, guys. Liver. Oh my god. Don't fight, please.
І він сам для себе знаходить пояснення, яке все ставить на свої місця.
Oh my god.
Це весна.
Oh my god.
Так, перший день весни.
Oh my god.
І все. Це надає всьому запису завершеності. Це не просто так, це природне явище.
Yeah? Alpha male grey woman, it's for you.
І фінальне «не бийтеся»
Tiger passive grey, alpha male grey woman.
– це вже слова втомленого, але задоволеного режисера.
My favorite kitty.
Завіса.
Добре, ми розібрали цю історію буквально по кісточках.
Oh my god. Looks great, yeah?
Але давай повернемося до головного питання.
It's for you.
Що це все означає?
Little white black, it's for you.
Ну, як на мене, цей запис – це блискуча ілюстрація того, як людина перетворює хаос на порядок. Зграя котів – це просто біологічне явище, але він своєю уявою, гумором, участю.
Oh my god. The last, the last, the last little white rat.
Угу, перетворює це на історію.
Yeah?
Саме так він створює сенс там, де його на перший погляд немає.
Little white rat. Oh my god, my favorite kitty.
Тобто це історія не стільки про котів, скільки про людину, яка їх годує, про нашу потребу бачити сюжети.
The end. The end, guys. You very, very crazy, very hungry, very aggressive.
Абсолютно. Він не міг просто мовчки висипати корм. Йому треба було стати коментатором, літописцем цього маленького світу.
Oh my god, red cat. I don't have food.
І в цьому, мені здається, і є суть доброти.
My favorite kitty.
Не просто механічно нагодувати, а спробувати зрозуміти.
Number 2, the end.
Це дуже влучно.
The end.
Цей запис показує, як у найпростіших речах, які ми навіть не помічаємо, прихований цілий всесвіт.
The end. The end. The end. Oh my god, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Маленька комедійна п'єса у дворі багатоповерхівки.
І ось тобі думка наостанок, щоб поміркувати.
11, 12. Stray What the hell?
Уяви на мить, що цей запис – це метафора нашого інформаційного споживання.
It's spring, yeah?
О, цікаво.
First day spring.
Ми щодня стикаємося з хаотичним потоком новин, подій, думок.
Oh my god.
І, можливо, наше завдання, як і завдання оповідача, не просто пасивно це споживати, а намагатися знайти структуру, дати імена явищам, відокремити головних героїв від масовки.
Bye bye. Bye bye, guys. Bye bye. Bye bye.
І найголовніше – не пропустити ліверну ковбасу.
Don't fight!
Точно. Не пропустити ті найцінніші ідеї, які з'являються несподівано і змінюють всю картину.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.